Поема послання і мертвим, і живим, і ненародженим. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знов лють потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велолюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухлих не чують, кайданами міняються, правдою торгують, людей зневажають. Не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, нема другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви на правді поклонились, і хилились, як і хилились, і знов шкуру дерете. З братів незрячих гречкосіїв і соця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії, притеся знов, якби взять і всю мезірію з собою, дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою святими горами Дніпро.